Перевірити умови проживання внутрішньо переміщених осіб та рівень підготовки до майбутнього опалювального сезону. З такою метою віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук завітала з робочим візитом у Миколаїв. За її словами, переселенцям надають всю необхідну допомогу та дбають про них.
Ми сьогодні побували в місцях компактного проживання наших ВПО, наших внутрішньо переміщених осіб. Я побачила, що це задовільні умови проживання, це робота колективу, який допомагає людям не відчувати цей біль втрати свого рідного дому, свого майна, своєї домівки. Ми побачили догляд за дітьми, де діти дійсно почувають себе як вдома, де у них є все необхідне.
Під час робочих нарад розглянули і питання евакуації маломобільних груп населення, людей похилого віку та одиноких пенсіонерів, які потребують догляду. Обговорили і проблеми, які на регіональному рівні вирішити складно, зокрема внесення змін до законодавства.
Ми разом з народними депутатами напрацювали цілий перелік законодавчих актів, які необхідно буде розглянути уже найближчим часом, аби допомогти Миколаївській області, іншим областям, які є прифронтовими, де ведуться бойові дії, які є, так би мовити, в нашій особливій увазі центральної влади. І, звичайно, за це дуже дякую народним депутатам.
Так, серед присутніх під час візиту міністерки були очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім, голова обласної ради Ганна Замазєєва, народні депутати Олександр Пасічний, Ігор Копитін, Максим Дирдін, депутати Миколаївської обласної ради Віталій Порхун та Євгеній Ігнатенко, а також голова Шевченківської територіальної громади Олег Пилипенко. Віце-прем'єрка Ірина Верещук наголосила, відвідала прифронтовий Миколаїв саме зараз, аби одразу вивчити всі проблеми регіону та допомогти області пережити надскладний опалювальний сезон.
Чуємо на низу, внизу, отут, от на практиці, чуємо, що треба змінити і що треба зробити вже і негайно для того, щоб опалювальний сезон, де будуть нові і нові ВПО, був пройдений як належить.
Наразі найголовнішою метою співпраці Міністерства реінтеграції з владою на місцях полягатиме в тому, аби створити для внутрішніх переселенців систему підтримки від держави. Вона має складатися з грошових виплат, прихистку, медичної допомоги, харчування та освіти для дітей. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.